Только рюмка водки на столе, ветер плачет за окном, тихо болью отзываются во мне этой молодой луны крики.
Алло, Дмитрий Анатольевич. Перестаньте пить. И выходите. <laughs> Лодочка подъехала.
Ми ж такий рінгтон у нього стоїть на Дімочку.
Отвечаю, блядь. Стопудово, блядь. Ні, а після, блядь, останніх подій може поміняється, блядь. Діма в лиці, блядь. Ти прикинь, блядь, дивися, я в дитинстві, ну, всі ми робили хуйню, блядь. Ну, максимум приїжджала поліція.
А не дві ядерні лодки, блядь.
В школу батька викликали, але дві ядерні лодки під'їхали, блядь. А, да, новини з Рашки, блядь. Як ви зрозуміли.
Новини з Росії. Відомий російський блогер.
Алкоголік.
Алкоблогер.
Алкоблогер.
Колишній, блядь, мені дико це вимовляти, президент Російської Федерації.
Да.
Дмитро Медведєв вступив в дискусію. <laughs> Вступив в говно і в дискусію з теперішнім президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.
Прости, господи.
І хотіли би, звісно, сказати, яке їхало, таке здибало.
Але <laughs> ситуація набирає іншого окрасу.
Але там трохи різні все-таки вагові категорії. І буквально, і так от. Значить, Медведєв, після того, як Дональд Трамп скоротив термін свого ультиматума з 50 днів там, до, по-моєму, 2 тижнів, Дмитрій Медведєв став погрожувати Сполученим Штатам Америки війною.
Але...
Не пляшкою, не розочкою, <laughs> а війною.
Ні, хоча б так може і було. І в нас гра «Перший мільйон». І тож питання, що відповів Трамп Дімону? Закрий рот, завали папулю, закрий їбало, фільтруй базар. Всі варіанти правильні.
Практично всі варіанти правильні. Дональд Трамп напрочуд звернув увагу на допис Медведєва.
Він собі тако лежав в ліжку, знаєш?
А реально, от Байдену було похуй, блядь.
Ну, так потім...
Байден такий, ну я президент Сполучених Штатів Америки.
Хто ти?
Хто ти нахуй такий? Но не такий наш Дональд.
Я кажу, він по-любому лежав в ліжку, знаєш, тако в окулярах, і тако дивився, тако, гортає ленту.
Ніхуя собі!
Що таке, блядь?
Дональд Трамп на погрози Дмитрія Анатолійовича сказав, що він заходить на дуже небезпечну територію.
Алкоголізм це страшно.
<clears throat> І сказав, що, типа, фільтруй базар.
Ні, я думаю, що таке. Він такого, знаєш, побачив ту штуку, і в нього на святковому наборі є номер лодки. <laughs> Він тако набирає, виїжджайте. Вам Діма поставить 5 зірочок, не переживайте.
Скажіть Медведєву, невдало, <laughs> малий, скажи малому, хай малий отому малому ще меншому скаже.
Малому, хай малий малому скаже.
Скажіть Медведєву, цьому невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, а Медведєв, може, досі думає,
Де виключно?
стежити за словами. Ну, іншими словами, фільтруй базар.
Shut your fuck up.
Сказав Дональд Фредович Трамп. І не просто сказав,
Ну, не просто.
а він сказав, виходячи з дуже провокаційних заяв колишнього президента Росії Дмитрія Медведєва, який зараз є заступником голови Ради безпеки Російської Федерації, я наказав розмістити два ядерні підводні човни у відповідних регіонах.
Я, слухай, я думаю...
На випадок, якщо ці дурні і запальні заяви будуть більше, ніж просто слова. Слова дуже важливі. <laughs> Та що здавалося б, слова?
Слова.
Слова, а слова дуже важливі для Дональда Фредовича і двох його ядерних човнів підводних. І часто можуть призвести до непередбачених наслідків, повчає Дмитрія Анатолійовича Дональд Фредович. Я сподіваюся, що це не буде одним з таких випадків. Дякуємо за увагу. <laughs>
Я думаю, це таке, коли Трамп зробив ту заяву, що він скорочує термін, Пєсков каже Путіну, що ми делаем? Какое-то заявление, каже, блядь, дзвони до Дімону, поки він щось не пізнув. І вони дивляться разом.
Я поки він не зганяв у магазин.
А там вже, знаєш, все в соцмережі написано.
Ні, три крапочки такі.
Дмитрій печатає. Каже, все, пиздец.
Нам пізда. Знаєш, я думаю, Путін зараз сидить, знаєш, дивиться на ту всю херню і, бля. Я убью тебя, лодочник! Я убью тебя, лодочник! Я убью тебя, лодочник! Я убью тебя, лодочник!
Ну, я кажу, рингтон поміняється точно.
Я собі, знаєш, як з нашого боку бачу цю ситуацію, виходить Сергій Притула такий. Цей день настав. Ми збираємо на бухло Медведєву.
До речі, користуючись нагодою,
На безлімітне.
привітаємо пана Притулу з народженням дитини. Будь здоровенький.
Та.
А ми їдемо в Кострому.
Ви тут бережіть себе. Ні, та чекай ще Кострому. В Росії ожидается компактный урожай зерна.
А. Ой, теперь зерно может уместиться в ладошку.
Не, просто хлопок, задымление, отступление на более выгодные позиции, компактный урожай зерна.
Не, да. Отрицательное всплытие. Пахлый. Может, компакт-дискный?
Компактный.
<laughs> Уже компактный. В кармашек положил.
Кармашек. В сраку собі засуньте. Компактный урожай зерна.
И мелким шрифтом написано: также есть риски ухудшения качества.
Великий могучий поповнюється новими формулюваннями, типа без паніки.
Так, Кострома, вы просили, мы нашли.
Кострома Today.
Кострома Today. Костромичей просят нарушать первое правило алкогольного клуба. Первое правило алкогольного клуба, читай.
Два рази бігати прийдеться.
Да, точно. Нет никакого алкогольного клуба. Мы просто так бухаем.
Ну, от такі от справи в Костромі. Глушить украинские беспилотники особым колокольным звоном начали в Русской Православной Церкви.
Ты слышишь день, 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 день. Ты слышишь дан, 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 дан.
Особым колокольным звоном. Только звон помогает бороться с дронами, работающими с помощью стекловолокна. Стекловолокна?
То те особи, вони попадають і потім тако чухаєш. За шею, тако, і шепче наше.
Стекловолокна?
Вот.
Напевно, оптоволокно мало.
Ну, а може і стекла, ми не знаємо. И по этому поводу есть стишок. Мы не сеем и не пашем, а валяем дурака. С колокольни хуем машем, разгоняем БПЛА.
От так. Якщо раптом ви не знаєте, як боротися з работающими з помощью стекловолокна дронами, то пам'ятайте, що колокольний звон завжди стане вам у пригоді.
Проводі.
Так, в России для любителей благовоний. В России зарегистрировали бренд «Аромат очка». Аромат очка, который в документах расшифровывается как ароматическая точка. Блядь. А, я понял. Под маркой «Ароматочка».
Ну, аромат очка. Планирует выпускать парфумерию. Ну, про запах ми вже можемо попередньо здогадуватись. Косметику і средства бытовой химии.
Щоб люди тільки десь. Это Россия, блядь!
Чую, чую, русский. А подозрительного человека, махавшего вороном, задержали у госрезиденции Владимира Путина в Ново-Огарево.
Бахачем или Махавороном.
Ну,
Вороны, Каркарон, Иванко и царь Поганин.
мужчина рассказал, что гулял по лесу, чтобы сократить путь. Жизненный?
Не, не путь до своего дома. Может, это и был Путин.
<laughs> А затем остановился поздороваться с птицами.
Здравствуйте, птицы.
Здравствуй, воронушка, сестрица.
Какой интересный грибной лес.
Оперативники объяснили ему, где он находится, и попросили номер дилера. <laughs> Не, и попросили больше так не делать.
Оперативники. А мы же знаем, что в каждом русском лесу есть оперативники.
<laughs> Оперативники.
Есть, их называют еще опята. Так, в Ленобласти, да, сотрудница хрючевальни, я так понимаю, хрючевальня это что?
Смачного. Ну, це, ні, ну, хрючева їда, ну, типа, ну, якийсь заклад харчування.
Что хрючевальня, блядь? Ну, все одно собаки.
Скільки років про Росію ведемо передачу, а ти не знаєш, що таке хрючевальня?
В Ленобласти сотрудница хрючевальни ковыряла сухую кожу на пятках и потом кидала ее в шаурму. Сука ты, блядь. Хай меньше.
Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька.
А ты прикинь, хай щось каже, що там мені попало між зубов. Это нога.
Блять, і ми з цим воюємо, сука.
Так, и тут дальше просто это тоже хорошая тема.
В Чебупіцце.
Это не город такой, это.
Это бренд Чебупіца. Ну, типа, я так понял, Чебура. Вони тепер...
Після Чебурашки була одна тваринка, блядь.
Не тільки. Не тільки. Там все цікавіше. Я так розумію, вони чебу дають приставку, типу, до всього імпорту там заміщення.
А, замещенного.
Знаєш.
Хоча Чебурашка теж прибув з апельсинами.
А наколотами в чебупицце обнаружили, записуем, кишечную палочку, запятая, сальмонеллу, запятая, фрагменты костей, <laughs> запятая, антибиотики для животных и даже лекарства от венерических болезней.
Ну, тобто, бля, ну, поїбався, з'їв чебупіцу і все.
Перекуси і перекусив, блядь.
В продуктах бренду «Горячая штучка»
<laughs> Горячая штучка.
та «Стародворье», «Кремлевская» и «Вязанка» находятся. Сука, Стародворье.
Что за шикарный набір?
Стародворье.
Стародворье, горячая штучка и вязанка.
Ну, Стародворье там по-любому холера, блядь. Або испанка якась, блядь. Находят опасные компоненты. Товары супермаркетов не проходят проверки на безопасность. Фу. Кстати, выручка компании растет и сейчас составляет 85,1 миллиарда рублей. <laughs> Это на 8,7 больше, чем в прошлом году. Бизнес іде?
Все нормально.
Чим?
Буквально. Тут варто процитувати Богдана Титоміра. People хавает.
Хавает. Чебупіца вперед.
Ой. Так. Скуф педофил. Господи боже. Нанимал. Що таке скуф?
Старий чоловік неопрятний.
Ага.
Та знаєш,
<laughs> А як йому вдавалося ще бути при цьому педофілом?
ні, скуф, це пішло, коротше, був кримський блогер, кримнарський цей. І він, типу, ну, блядь, так херово виглядав, типу, там, типу, чоловік за 30, який на собою не дивиться. Типу, його прізвище було Скуфський.
Ага.
І пішов цілий сленг від нього, блядь.
Ясно. Ну так вот, скуф-педофил нанимал на работу несовершеннолетних, ну кто б міг подумати, <laughs> студенток и снимал с ними документалки. <laughs> Порно, где они били его. А!
Я власне, чому <laughs> зупинився на тій новині.
А! Цікаво. И снимал с ними порно, где они били его по яйцам. Как пишут местные каналы, <laughs> вочевидь, и их подключили, Александр Варфоломеев, ну, яка російська фамилия, владел каруселями.
Вмію. Я тобі казав, там.
Тихо, блядь. Тут воно з кожним абзацом набуває нове. Владел каруселями в Александровском парке Ростовского Новочеркасска. Мужчина был очень требовательным в вопросе подбора персонала.
А який персонал нахрен треба для того, що включити? Там треба сторож, включив, виключив.
Ну, Александр специально выбирал девочек максимально помоложе, заставлял их носить униформу, то якийсь просто Яку уніформу? СВО, блядь?
<laughs> Вот так вот, типа, такий підбір, блядь.
А за это все доплачивал.
Основная особенность в том, что видео его бьют по яйцам, блядь. Вот такого, блядь, за 2000 рублей, блядь. А, я понял.
Не, просто, знаешь, фраза очень требовательна в вопросе подбора персонала, типа, не менше 42-го розміра ноги мало бути, чи що, блядь?
Може так. А я думаю, що він, типу, так тренувався, і він хотів, знаєш, на качелях поставити новий атракціон. Знаєш, як є груша, <laughs> б'ють по груші на силу, а так його будуть бити по яйцям. Все, чим сильніший удар, 200 рублей.
За грубі гроші, блядь.
Да, 200 рублей, пожалуйста.
Ну, може. Може, дійсно, може не педофіл, може підприємець.
<laughs> Фізично обмежена персона, блядь, ФОП.
Фізична особа. Фонтаны отключат и осушат в Ростове-на-Дону в дни празднования военно-морского флота и ВДВ.
А.
Это делается по рекомендации Министерства внутренних дел.
Ну, зная этих дебилов, они будут купаться в сухих фонтанах.
<laughs> Они,
<laughs>
ну, или наполнят фонтаны сами.
После чебупиццы.
А также, як там, Стародворской, Кремлевской и горячей штучки.
Продукция чебупиццы. На этом, дорогие дамы и господа, поток интересных и дичайших новостей from the Russia, Пидораша подбегает к концу. Пам'ятайте, що якщо дзвонять дзвони, ви йдіть в укриття. Ми ж, блядь, не збираємося то.
Хтось бореться з БПЛА, які працюють на скловолокні.
Та,
Скловолокні.
тому якщо у вас зачухається спина, то, можливо, у вас попав маленький БПЛА.
<laughs> То, можливо, у вас короста, йдіть, провіртесь на всякий випадок, хрен його знає. Хочеться якимось добром закінчити
Правда? Я от уж, блядь, ніхуя нема, блядь.
якоюсь маленькою пожежею в Москві. Трамп не тільки відправив два підводних човни до Росії, а і знизив ціни на ліки.
А що ще? Трамп за на рік?
Так, Дональд Трамп сьогодні заявив, що він знизив в Сполучених Штатах Америки, ну, він, його команда, знизили ціни на ліки на 1500%.
Може, доларів?
Ні. Він просто для таких, як ти, уточнив. Я не маю на увазі 50%. Я маю на увазі 1400-1500%. А тепер, шановні глядачі,
Давай сіптіфріла купимо.
<laughs> Розкажіть Дональду Фредовичу, як працює принцип відсотків і їх зниження <laughs> в тих питаннях.
А він не принциповий, блядь.
Ну, отак.
Давайте ті всі лікарства зберемо, що у них там лише полежать.
Якщо раптом ви не знали, то зараз в Сполучених Штатах сильно дешеві лікарства, а якщо вірити Дональду Фредовичу, то вам ще за них доплачують.
За анальгін плюс $20, блядь, сіптіфріл 40, мазь, в'єтнамська мазь, зв'язочка 15 копійок.
От такі були сьогодні новини з зарубіжжя.
І ближнього, і дальнього. Тому ви тако підписуйтесь на канал Процишин Офіційний, якщо хочете далі знати.
Ставте вподобайки,
Коментарі пишіть в кінці кінців.
ставайте нашими спонсорами. Тут буде посилання на мережу Patreon, де ви зможете нам допомогти.
І дивіться, що ви їсте. Якщо ви купляєте десь, не дай Бог, якусь шаурму чи кого чебурека, блядь, а там...
Чи якого чебу піцу.
Чи яку чебупіцу. Дивіться на п'ятки продавця, блядь. Якщо вони ся...
Якщо вони дуже чисті, то не факт, що він сходив в той салон з рибками.
Як мене колега казав, ну, ти, що запхаєш тут ті ноги, знаєш, і рибки, я кажу, а прикинь, каже, що подумають рибки, якщо я то запхаю хуй. Я кажу, а ти не думаєш, а що скажуть люди, блядь, <laughs> навколо. Ти іменно за рибок переживаєш.
Там же ж, ну, бачиш, зоозахисник переживає за рибок.
Так. І за чисті п'ятки, до речі, треба почистити. Моя десь 3 чи 3
За адміністраторшу Марійку не переживає, а за рибок переживає.
місяць тому ходив чистити п'ятки, і знаєш, у мене там знайшли камінь. Просто вона мені чистить п'ятку і випадає камінь. Такий звуком, такий, дринь. Ай! Десь ходив, застрял, заліз.
Я думаю, що ти ж кутильгав, що тебе заносило зараз на бік.
Там ще може десь без золото полботка є.
Золото цього, Міндіча.
Але то золото Карпат і золото пісень. Всім смачного. <laughs>
<laughs> Особливо людям з чистими п'ятками і чистою совістю.
І чистими руками. Я кажу. Я пам'ятаю, колись в Києві, коли жив ті шаурми на вокзалі, там
Та ти безстрашний.
ужас реально, типу, там, знаєш що, я так поняв, що там постійно голосно грала.
Ну ти гониш, ну як можна? Я боявся туди просто навіть рядом ходити. Ну я боявся просто, що вітер у мою сторону і канцерогенами накриє.
Я знаю, він там, ну, там по-любому постійно, що так грала музика, бо той, напевно, постійно пердів там. А коли там інгредієнт шаурми падав, він піднімав, кидав, і там вже хуя молекулярна кухня. Потім їх закрили.
Причому зразу в тюрму.
Коли отравився сам повар на стадії пробування. Ми то, що ми їмо.
Пам'ятайте про це.
Тому я олія.
Смачного.
Ну, до завтра.
Хто я? Я Олейна.